Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування, вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі, бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розсипає. Коли дух нечистий вийде з людини, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, і, не найшовши, каже: вернуся в дім свій, звідкіль я вийшов, і, прибувши, знаходить його заметеним, прибраним, тоді йде й бере з собою інших сім духів, гірших від себе, і вони входять і там оселюються. І останнє тої людини стає гіршим, ніж перше.